Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо обробку ось цих листочків від борошнистої роси. Що це таке? Це от такий грибок, який, ось бачите, тут на цьому листочкові добре видно, він такий нібито присипаний мукою. Це такий грибок, називається він борошниста роса. От їх треба обробити, тому що листочки пропадуть. І він має непогану, ось тут теж геть добре на ньому видно, непогану якби швидкість до розмноження. Тому його треба терміново обробляти. Тут нібито ще й не видно, але я також оброблю. І на нижній поличці ось в мене теж є кілька фіалочок із борошнистою росою, але я оброблю всю поличку. Обробку проводитиму ось таким препаратом Топаз, обов'язково фірми Сінгента, тому що є багато дуже підробок. Розводити 1 мл препарату на літр води. Ну, я розвела на пів літри. Ось такою пшикалкою. Зараз це все попшикаю. Обов'язково заберу з світла. Ну, тобто я його виключу, просто вже якби підходить пора. І вимкну. Ось так. Наче більш ніде в мене не видно, тільки на ось в цьому лоточку. Це борошниста роса внаслідок перепаду температур. У мене опалення, ну, дров'яний котел. І от зранку доволі таки якби прохолодно, а ввечері тепло. І велика вологість, і розвивається борошниста роса. Ну, вона розвивається тільки на нижніх. За весь час у мене було тільки на тих, що стоять на полові, і на нижній поличці. Вона дуже добре розноситься за руками, якщо десь попробував, взяв і пішов далі, позачіпав інші квіти і ці спори. Це грибок, спори, вони переносяться. Але це не дуже страшно, однієї обробки достатньо, все буде ок. Хвилюватися нема чого.
Ну що ж, обробку я буду проводити, мабуть, уже сама, тому що однією рукою трохи незручно. Але я думаю, зрозуміло, що я просто їх попшикаю і в темноті залишу просихати. Препарат якби не дуже шкідливий, в кімнаті цій в мене ніхто не проживає, двері закриті і вікно відкрию на деякий час. Що ж, всім дякую за увагу і бажаю гарних квітів без будь-яких хвороб і шкідників. Так, ну що ж, всіх побризкала. І ось таких маленьких діточок також побризкала, вони поряд стояли з цими лоточками. Ось хтось такий манюній вже хоче цвісти. Манюній, манюній, я вже бутон вигнав. І побризкала нижню поличку. Зараз вимкну світло і нехай підсихають. Що ж, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім гарних квітів без хвороб і шкідників. Всього найкращого.